Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, хочу записати для вас свідчення про дію вервиці в моєму житті саме зараз. І така думка прийшла мені, і одразу хочу і записувати свідчення і свої про ту дію, яка вже була в моєму житті, яка ще буде, і також про силу вервиці в вашому житті. Так що, якщо у вас є такі свідчення, ви хочете поділитися, надсилайте мені в будь-якому форматі, і я буду їх публікувати задля слави Божої, задля збудування Царства Божого на землі. Тому що це дуже важливо давати свідчення на наше збудування. Вони нас підтримують, вони нас підсилюють, укріпляють в вірі. І ми тішимося, та, що Господь діє в нашому житті, і також це міняє наше життя до кращого. Отже, дивіться, ми приїхали в понеділок з Меджугор'я. В Меджугор'я дуже сильно наповнилася, і по приїзді щось стало навпаки дуже обезсилена фізично, якось дуже важкий тиждень був, така розбита, ну, можливо, частково через погоду, зміну клімата, дорогу, я не знаю насправді причини, але можу констатувати, що після переїзду цей тиждень фізично для мене був дуже-дуже важкий. І молитися мені цей тиждень було теж, ну, так якось не, не так, не так солодко, не так легко, не так приємно, ну, якось так важко. І, ну, для мене це є досить незвично. Особливо молитва на вервиці, це моя улюблена молитва. І вона мені якраз цього тижня давалася важко. І ну, вчора я навіть пропустила молитву на вервиці, навіть «Радуйся, Марія», мені було важко молитися. Я переважно про себе говорила: «О Марія, Мати Божа, поможи нам». От, ну, з Божою поміччю пережила день, і вчора, ну, навіть засипати було настільки важко, що в мене так ноги боліли, так тіло, наче мене танком проїхали, і навіть чоловікові говорила, що якийсь стан тіла, як, ну, надприродній цей біль, цей дискомфорт та виснаженість, воно якось, ну, занадто дивне, і воно, ну, не проходить, хоча навпаки вже вбуваємося, вже тут звикаємо, і мало би все ставати легше, а воно все якось тяжче. От, ну, дякувати Богу, переночували, мирну ніч мали, поспали. І просипаюсь я оце по шостій сьогодні, і, ну, я просто як розбита, мені настільки важко, і е, стан тіла, він ніби дуже впливає, виходить на мої внутрішні відчуття, і, ну, якось розбита фізично і розбита е, внутрішньо, духовно. От, і йду зазвичай робити собі попити води теплої.
Випиваю воду і, ну, таке приходить усвідомлення, розуміння, що хочу, не хочу, моя сила є в молитві, моя сила є в Бозі, і зараз же буду молитися вервицю, одну, дві, три, скільки треба. Я маю вистояти і з Богом змінити цей свій стан, тому що мені в ньому некомфортно, я не погоджуюсь з ним, я його не приймаю і йду молитися. От, відчуваючи себе обезсиленою, я просто лягаю, я так практикую, коли мені є важко або складно, я лежачи молюся, закриваю очі, щоб нічого мене не дратувало, не відвлікало, щоб я могла повністю сконцентруватися на молитві. Я закриваю очі і молюся. От, ну і розпочинаю я молитися радісні таїнства, маючи намір промолитися всі таїнства. І молюся просто в наміреннях Богородиці і довірі Богові. Кажу: Господи, я тобі довіряю, ти є зі мною, все буде добре, і молюсь в наміреннях Богородиці. От, і вже на третьому таїнстві я, ну, я просто таку переміну разючу відчуваю. От тоді мені прийшла думка записати це відео і поділитися з вами. Ем, бо якщо б я відчула, знаєте, ну чуть-чуть покращення або щось, ну, ну та, ну добре, ну, ну це була така переміна, це від Бога, розумієте, це от просто е, коли була розбита, коли було тяжко, то мені говорити навіть тяжко було. <laughs> От моя подруга Ілона вчора до мене дзвонила, і от ем, вона каже: ти, напевно, не можеш говорити. Я кажу: Ілона, я не, не можу говорити, я просто як не маю сили навіть говорити. І оце сьогодні теж я встала, ну, така от розбита. А зараз, після молитви на Вервиці, я зовсім інша. Я відчуваю світло, радість, наповненість, спокій. Знаєте, як от повернення, ну, то все, що добре було в мені, повернулося. І я цим наповнена, і мені від цього дуже добре. І от на третьому таїнстві я вже це відчула, як я наповнена світлом, Богом, Господь зі мною, близько, мені комфортно, мені добре. І я усвідомила, що це треба нести людям, і я знаю, що багато з вас те саме відчувають, багато з вас моляться, і, а дехто не молиться, а дехто не відчуває цих змін в житті. То я хочу вас запевнити, що моліться, не залишайте молитву. Якщо не можете молитись на вервиці, моліться короткі стрілисті молитви, просіть Богородицю, щоб вона була з вами і щоб вона дарувала вам можливість молитись на вервиці, бо молитва на вервиці має дуже велику силу. Я це засвідчую вже неодноразово і от записую вам це свідчення.
І, ну, нагадую, якщо у вас є свідчення, якими ви хочете поділитись про силу молитви, силу молитви на Вервиці, то, будь ласка, пишіть нам в приватні повідомлення. І також скажіть, чи цікаво вам би було, щоб я записувала відео про послання Богородиці з Меджугор'я. От, тому що один з каменів боротьби проти Голіафа, який нам дає Богородиця, це щоденна молитва на Вервиці. Чи хотіли ви, щоб я вам розповідала більше про це, ну, свого досвіду, з того, як я це проживаю, як я сприйняла, як взагалі Меджугор'я поміняло мені. Тому що така думка, от, власне, сьогодні прийшла, що треба ділитися. Господь нас закликав, шукайте найперше Царство Боже і е, свідчіть, так, ідіть, проповідуйте Євангеліє. І я це своїм життям роблю і хочу це робити так, як Бог хоче, так, як Він кличе, так і хочу. Тому напишіть, чи робити це для вас, чи вам особисто це цікаво, і я буду це робити на славу Божу. Я бажаю вам благословенного, мирного дня. Хай все буде сьогодні добре, всі будуть здорові, щасливі, виконують свої завдання. Хай все буде добре. Амінь.